Ще один автомобіль підготували під ключ. Чекаємо клієнтів. Зараз о тринадцятій годині вони мають приїхати забрати свою красуню. Toyota Venza. Досить недавно у нас на каналі я вам розповідав про Toyota Venza. І скоро вже завтра буде відеоролик про Toyota Venza Limited. І ми там більш детально розглянемо автомобіль той. Цей автомобіль на великому відеоролику не буде, тому що ну, випускати відео про дві Вензи, не знаю, який є сенс, його, напевно, всі дивитися не будуть. Але це у нас рестайл. І як взагалі відрізнити рестайл і комплектацію X L E від комплектації Limited, зараз я швиденько вам покажу. Значить, дивіться, рестайл цього автомобіля відбувся в двадцять третьому році і відрізняє в першу чергу його те, що немає шильдиків гібрид. Адже Toyota подумала наступне: оскільки автомобіль і так випускається тільки з гібридним двигуном, немає сенсу писати на ній, що це гібрид. Противотуманні фари ось ці з'явилися виключно в рестайлингу, виключно з двадцять третього року. По автомобілю йде суттєве доопрацювання електроніки, а саме асистентів і датчиків. Вони стали більш чутливішими, прогнозованішими і краще забезпечують безпечний рух автомобіля на дорозі і по місту. Змінилася мультимедіа, вона має кращий відклик і швидше перегортується екран. Все інше залишилось без змін. Це у нас комплектація X L E, і як бачите, у нас є знову ж таки шкіра, вона йде на карті, машин-, машинка досить м'якенька, тихенька, вона комбінована з ось такими вставками алюмінія, красивого пластика. Та у нас немає музики джей бі ел. Преміальна музика джей бі ел буде або докуплена першим власником в автосалоні, або ж е, вона йде в комплектації Limited. Також екран у нас повністю жидкокристалічний буде йти в комплектації Limited, а в X L E будуть ось такі колодязі з екраном просто посередині. Якщо ж ми говоримо про Limited до двадцять третього року, то буде тільки такий екран. Ж К кристалічний в Limited після двадцять третього року. Підігрів сидінь, у Limited буде ще вентиляція сидінь, як бачите, у X L E тільки Limited. Ну і клімат, навігація, все інше, панорамка може бути, може не бути. І пробіг автомобіля, як бачите, складає двадцять п'ять тисяч миль. Тобто, ні, це у нас тріп А, потрібно попереключати. тринадцять тисяч миль у нас пробіг автомобіля, як бачите, ось. Тобто це нова машина. Ось такі автомобілі я люблю готувати для наших клієнтів. Люблю, щоб вони були максимально свіженькими, максимально новенькими, гарно, якісно відновлені. Бачите, тут одинадцятий місяць двадцять третього року. Щоб ваша машина із США, яку ви замовляєте з Мітоавтом, слугувала вам як нова машинка. Тому, якщо ви хочете замовити, то саме час, телефонуйте, контакти на сайті мітоавто крапка ком крапка ю а.